Айва. Стерео. Отакий прийомник. Гемініс. Це іспанський. Це Японія, конечно. Стерео, F M стерео, касета стерео. Ну, і друге чи третє це Motorola. У мене вже була така е, Motorola. Вони йдуть на морський діапазон сто п'ятдесят там з чим-то мегагерц. Але я їх перешиваю на любительські канали, і я вже одну продав таку. Ну, Motorola це ж дуже надіжне, як кирпич, вона не ламається. Ну, для неї треба комп'ютер старинний, програми, щоб перешити її. Работають ще під DOS. У мене вон є ноутбук лежить старий, за три євро куплений. Ну, от така буде в мене робота. Може, відео буде віддільно, або все вместе. Побачимо. Сьогодні поговоримо про цю Motorola. Motorola G M триста п'ятдесят. Це радіостанція працює від ста тридцяти чотирьох мегагерц до ста сімдесяти чотирьох. Оця іменно чотирьохканальна, чотири канала. Ну, тут один канал, тільки, як обично, ну, у мене і прошла була один канал забитий, сто п'ятдесят з чим-то там частота, це морська частота, це морська радіостанція. Тут багато яхт, катерів таких, і вони десь працюють в них, ну, це як общий вызов, я не, не знаю. Але я їх перестраюю на е, любительський діапазон. От, поки що я нічого не знаю, я все підключив. Блок питания, там нагрузка, бачите, е, це давайте включати, і я от є блок питания. От вона включилась. Динамік працює. Тут слабо світиться зелений, тільки один канал. Отак. Ці, коли нажимаєш, отакий длинний, це значить немає тут. Вони не запрограміровані. Шумодав і на передачу. Стає на передачу. Не знаю, яка мощність. Зараз підключимо генератор і провіримо все. Так, от я приготував генератор. Він також працює і на Можна сказати, на прийом. Тут дуплекс. Можна сюди подавати виходну мощність до шістдесят п'ять ватт. Ну, ця радіостанція двадцять п'ять максимум має. Е, і регулюється там від одного ватта до двадцяти п'яти. Ще не включав. Давайте. Стоїть в режимі авто. Е, він должен показати тут частоту і отут е, по- должен показати мощність. Так, ставимо на передачу тангент. Так, двадцять шість ватт, двадцять п'ять і вісім, сто сорок вісім, нуль вісімдесят три. І сто сорок шість і два кілогерца ще й тон у неї. Ух ти какая! <laughs> Так, ну видає мощность таку, як надо. Ну, а що на сто сорок вісім именно? Один канал сто сорок вісім нуль вісімсот сімдесят три. Ну що ж, нам таку частоту не надо. У мене є вон ноутбук, зараз попробуємо. І там, по-моєму, сохранилась програма. І ще одне. Вона не приймає на цій частоті. Ну, це ще нічого не значить. Це не значить, що вона е, не робоча. Може бути, що вона приймає геть на другій частоті, е, не на ті, що передає. Так що це тут е, поки що рано е, робити виводи. Треба підключати комп'ютер до неї. Ну, комп'ютер тут у мене Windows X P стоїть, е, ще стара. Діло в тому, що цей комп'ютер нужен для таких радіостанцій. Е, е, Його програми, які програмують ці радіостанції, вони розчитані ще під DOS. Е, Так що ця Windows X P е, може переключатися на DOS, і е, саме головне, у нього є е, е, паралельний порт. От, оцей. В новому комп'ютері у мене вже немає його. В современних комп'ютерах ї- їх немає. Ну і от такий адаптер, там схемка м, на мікросхемі R S двісті тридцять два, преобразування уровней. Е, так, ось блок питания у мене там п'ять вольт надо. От. І оце вже готово для Motorola. От сюди. Десь тут була у мене програма. Зараз я її запустю. От, по-моєму. Да, G M триста п'ятдесят. Так, от запустилась програма ця мотороловська. Е, з- так, як я і говорив, сто сорок вісім передача, а прийом, дивіться, сто п'ятдесят два шістдесят вісім.
Так що мощность двадцять п'ять передача. А ну де тут цей е, тон? М, А от, дивіться. От тон. сто сорок шість і два. Все правильно. Тут всі програми такі е, частоти були. п'ять ватт там виходна мощність. Тут все, бачите, е, цей тон вісімдесят два і п'ять кілогерца. От, тут теж. Я все це убираю, от набираю. Це вже третій канал. Я забиваю сто сорок п'ять п'ятсот п'ятдесят і так далі. Мощність двадцять п'ять ватт. Ось це на прийом. Скрізь різні, різні частоти. Прийом передачі. Зараз все це виставляю так, як я хочу, і просто записати. Тут є кнопка записати все в Motorola і потім побачимо. Ну от, виставляємо на генераторі сто сорок п'ять п'ятсот, це перший канал у мене. Ну тут у мене зараз виключено, да? Зараз включаємо. І все. Загорілась лампочка, от, що работає. Це перший канал. Второй канал. сто сорок п'ять п'ятсот двадцять п'ять. Це надо сто сорок п'ять п'ятсот двадцять п'ять. ноль. Правильно. Ну і четвертий давайте. сто сорок п'ять п'ятсот сімдесят п'ять ноль. Все верно. сто сорок п'ять ноль ноль. Ой, сто сорок п'ять п'ятсот, п'ятсот двадцять п'ять, п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот сімдесят п'ять. Ну, я так зробив. Це радіостанція, ну, на чотири канала тільки має. Ну, такі е, схема, то есть частота общого вызова, і там ап двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять кілогерц. Ну, і мощність на всіх двадцять п'ять ватт. Там можна любу поставити у цій програмі. Но я отак зробив. І отак. Така Motorola, це вже на любительський діапазон, бо було щось чорті що, там різні частоти на прийом, на передачу, Д Т С, оці коди і так далі. Так що воно нікуди не годилося. І, ну, може, вона працювала в якійсь транковій системі, чи якій, я не знаю. Ну, коротше, зараз вона працює як нормальна радіостанція.
Дивіться, яка в неї чувствительність. Мінус сто двадцять децибел. І це ще вона чує. Ну, то есть, якщо убрати, от, сто двадцять чотири, да? Мінус сто двадцять чотири дБ уже не работает. Хотя, если нажать, то вона ще принимає. Дуже чувствительна радіостанція і мощна. двадцять п'ять ватт. Зараз я покажу, яка вона всередині. Да, зараз треба провірити мощність на всіх чотирьох каналах. Давай ставимо перший канал. Режим авто, бачите? Так, нажимаємо. сто сорок п'ять, сорок дев'ять і дев'ять і двадцять п'ять і сім. Ну, це так буває, вона не завжди правильно частоту определяє. Другий канал. сто сорок п'ять, п'ятсот двадцять чотири, двадцять п'ять ватт. Третій. сто сорок п'ять, п'ятсот сорок дев'ять. Так. Четвертий канал. сто сорок п'ять, п'ятсот сімдесят чотири. Що ти занижає? Мощність нормальна. Так, а як провірити модуляцію? У мене другої радіостанції немає. На двойку було у мене і хенді були, і стаціонарні. Все продано. <laughs> Надо щось придумаємо. От, розбирається вона дуже просто. Оця кришка. Там є резинка. Отак просто. Отут роз, ну якби оттягується в сторони тут і там. І вона піднімається. Далі екрани. Ну, все, я ж говорив, що це морська радіостанція. Вона все герметично, в неї тут все закрито. І тут вода сюди не, не, не потрапляє. І тут морду я мив, е, тут можна мити як хочеш її. І в динамік не попаде, бо там защита. Так що тут все продумано. Зараз покажу тут. От, пожалуйста, як вона виглядить. Дуже красивий монтаж, чистий, без всяких. Тут нема ні каніфоля, нічого. Ну, конечно, С М Д, технологія, тут вже нічого не поделаешь. От виходний транзистор. Е, і драйвер, дивіться, який модний. Все современне.
Ну, класна радіостанція, я говорив, що вона неубиваема. Дуже надіжна. Ну і спереді тут у неї є ще всякі. Дивіться, знайшов год. дев'яносто сьомий. Ой, як тут? О. Motorola тисяча дев'ятсот дев'яносто сім. Вау! двадцять п'ять год? Ні, двадцять сім. двадцять сім год. Дуже ретро. Ну от зібрав я таку схему: нагрузка, ответвитель і осцилограф. Так. Раз. І сто сорок п'ять, п'ятсот, шістсот. Це сто сорок п'ять шістсот. Алло. Алло. Не знаю, я не бачу девіації. А осцилограф показує, міряє частоту, все, все нормально. Класний осцилограф. До сто вісімдесят мегагерц він, оцей осцилограф. Можна двойку подивитися. Класно. Ну, треба десь провірити е, модуляцію. Надо підключати антенну. У мене і антени зараз немає. Дуже проблема. Ну, от ще раз я провірив мощність. Все в порядку. Понаклеював оці надписи. О. Ну, щоб просто не забути, де, де яка частота, на які кнопки. Бо це я зараз помню, а через время воно забудеться і, і, і дисплея ж немає у цій, цій Моторолі. Є друга Motorola, теж триста п'ятдесят, тільки там сто двадцять з чим-то или сто тридцять каналів, і там дисплей є. Тут немає. Це чотирьохканальна проста Motorola, але вона дуже надіжна. Ви ж бачили, дев'яносто сьомий год, а вона як нова, її хоч би що. Ну і в хорошому стані оцей кабель. Тангента дуже удобна. Дуже удобна тангента, класна. Її б трансивер примінить. Ну нельзя, нельзя одірвати отсюда. <laughs> Це її рідна. Ну добре. Дякую, що дивитесь. Пока, сім три. Все-таки я вирішив провірити е, по осцилографу, хоча б я хочу знати, чи є модуляція, чи мікрофон працює в цій Моторолі, тому що в першій Моторолі я міняв мікрофон, якраз не робив. Я не знаю, чи є модуляція, чи ні. І я от підключаю сюди, в цю точку, осцилограф.
Тут дуже трудно. Включаю на передачу. А, він і так працює. Алло, раз, два, три. От, і видно, що мікрофон працює. Один, два, три, чотири. Все, все працює. Алло. Один, два, три, чотири. Все. Все в порядку. Отак вона розбирається, Motorola, ця, вона просто розбирається. Тут все на защолках. Ніяких ні болтів, нічого. Так само, як і верхня кришка знімається, отак і це. От. Така конструкція проста. Ну, я говорив, що тут ще є плата, от вона. І там динамік. І теж все через резинку. От. Так що така, ця радіостанція відповідає стандартам мілітарі, ну, воєнни, воєнним стандартам. І вона дуже крепка, надійна і так далі.